Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз ми будемо грати з тобою в першу серію нового сезону нової крутої епічної гри на каналі. Це Red Dead Redemption два. Друга частина, як я вже сказав, крутої гри. Що ж, не будемо багато казати, будемо починати. Ми будемо грати саме в проходження, бо це прикольно. Буде багато серій, буде досить цікаво, і я маю надію, що ти вподобаєш це. І, як завжди, крута, круте, круті зображення на завантаженні. Ще маю сказати, що гра в нас буде на англійській мові, не на російській. Я буду намагатись перекладати <laughs> все, що зможу, але вже якщо десь буду не встигати, то ти вже вибач. Вивчай англійську і все буде добре. Коротше кажучи, час бандитів підходив до свого кінця. Америка ставала землею закону. Навіть на Заході місця ставало все менше. Декілька банді, декілька банд ще там щось хазяйнували, але і їх знищували. Rockstar Games презентує Red Dead Redemption два. Ну, щось на зразок червоної відплати. Смертельної відплати. Так, ігра починається з дуже крутих заставок. І вся гра буде на них і побудована. Отже, дивимося, дивимося. Їдуть. Їдуть якісь люди.
Abigail says he's dying, Dutch.
Ебігейл каже, що він помирає, Дач.
Okay, Arthur's out looking.
Так, нам треба знайти якесь укриття. Добре, Артур, давай подивимося, поїдемо вперед і пошукаємо якесь укриття.
If we don't stop soon, we'll all be dying.
Якщо ми швидше не зупинимося, ми скоро загинемо.
This weather, it's made. I'm just hoping the law got as lost as we did.
Так, я лише маю надію, що законники нас втратили. Артур, чи, чи є щось?
I found a place where We can get some shelter.
Я знайшов місце, де ми можемо вкритися.
A daily rest, buddy.
Там відпочинемо, ну ви знаєте.
You know, an old mining town. Abandoned.
Це колишнє шах- шах- шахтерське місце.
It ain't far. Come on.
Колишнє шахт... місце шахтерів. Поїхали. Боже, як круто це виглядає. І ми в це будемо зараз грати. Що одразу хочу сказати, я вже давно колись проходив десь роки півтори назад, півтора, напевно, десь отак, може два, проходив кампанію. І зараз з задоволенням пограю в неї. Глава перша. Колтер. Я так розумію, що це, точніше, я точно знаю, це є наші бандити, наша банда, в якій ми будемо брати активну участь. Давай, неси його сюди. Просто це кінематографічний реалізм. Це те, що в цій грі, ну просто, просто епік, просто на найкращому рівні зроблено. І ти починаєш грати в гру дійсно, як дивишся фільм.
Miss Gaskell, get that fire lit quick.
Так, знайдіть вогонь швидше.
Miss Jones, bring in whatever blankets we have.
Міс Джонс, принеси ці...
Mister Pearson, see what we've got in terms of food.
Коротше, тряпки. Давайте щось там на рахунок їжі ще ж пошукайте.
Davy's dead.
Він вже вмер.
Nothing more you could have done.
Да, ми нічого не могли з цим робити.
What are we gonna do? We need supplies.
Але що нам треба?
First of all, you're gonna stay here.
Нам треба якісь припаси.
You are gonna get yourself warm.
Нам треба трошки тут побути, трохи відігрітися.
Now, I sent John and Mike scouting out ahead.
Джон і Міка піде роздивиться.
Us and I ride out, see if we can find one of them.
Артур і я, ми проїдемося і пошукаємо кого-небудь.
And this? Just for a short bit. I don't see what other choice we have.
Впевнимося, щоб нікого не було. Які в нас ще є шанси?
Listen.
Слухайте.
Listen to me, all of you, for a moment.
Слухайте всі.
Now, we've had
Ми маємо не найкращі дні.
a bad couple of days.
Погані дні.
I loved
Я любив Деві,
Jenny,
Дженні,
Sean, Mac. They may be okay.
Шон, Мак. З ними може все бути добре, хто ж знає.
Don't know. But we lost some folks.
Але ми втратили кілька друзів.
Now, if I throw myself in the ground in their stead,
Тепер, якщо б я міг встати... А, якщо я міг би лягти в землю замість них, я б це зробив з задоволенням.
but
Але
we are gonna ride out.
нам треба їхати і знайти якусь їжу.
We are gonna find some food. Everybody, we're safe.
Так, всі. Ми зараз в безпеці.
There ain't nobody following us through a storm like this one.
Ніхто не буде слід... не їхати до нас через цей шторм.
By the time they get here, Well, we're gonna be, we're gonna be long gone.
І поки вони до нас досягнуть, ми будемо вже дуже далеко.
We've been through worse than this before.
Ми були і в гірших місцях до того, містер Пірсон, міс Грімшоу.
Mister Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp.
Нам треба, щоб ви зробили з цього місця справжній е, табір.
We be here for a few days.
Ми будемо тут кілька днів, і тепер всі з вас.
Now, all of you, all of you, get yourselves warm.
Зігрійтесь.
Stay strong.
Тримайтесь разом, будьте сильнішими.
Stay with me.
Будьте зі мною.
We ain't done yet.
Ми ще не закінчили.
Come on, Arthur.
Давай, Артур, пішли. Ну як... Як можна зрозуміти, тільки що то був глава банди.
We ain't run into them yet, so they both must have headed down the hill.
Так, ми маємо проїхатись вниз.
I ain't had time to ask.
Я ненавиджу... А, я не маю часу питати.
What really went down back there on that?
Але що дійсно сталося на тому човню, човні?
We missed you. That's what happened. Come on.
Нам не вистачило тебе, ось що втрапилось.
Hey, horses?
Пішли.
Oh, yeah. Hey, Mister Smith, get yourself indoors.
Нам треба коні, так, так.
You need to rest that hand. I'll live.
Коротше, йди відпочинь.
Get indoors, son.
Ми поїдемо. Іди, каже, всередину.
We need you strong.
Ти глянь як.
Okay.
Ти глянь, як все чудово. Який сніг, йолки-шпалки.
All right, let's head out.
Але ти подивись просто...
Sure what we're gonna find out here, Dutch.
Ой-ой-ой, я трошки заїхав. Ти просто подивись на, е,
We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail.
на освітлення, на ці тіні, на цей сніг.
Goddamn wet.
Ти бачиш, що відбувається?
Two days or more like this now.
Коні йдуть, ти просто подивись, як це круто виглядає.
Oh, it has to blow over soon.
Ой, бімба гра. Так, коротше, ми скачемо з нашим главарем. Якщо натиснути Shift, я буду скакати швидше. Ну, я і так знаю. <laughs> Конячка в мене яка крута. Я не сильно фанат коней, але в цій грі вони дійсно круто зроблені. Прям питань нема.
Careful over this bridge here.
Так, обережніше, тут є місток. Ну давай, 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 давай. Я обережніше. Тут такий місток, що можна було десятьох проїхати. І місяць як світе, боже, як це круто. Як це круто, і, ну, це просто бімба.
Can't believe we lost Davy, too.
Так, ти не можеш повірити, ми втратили і Дейві.
He's the last one, Arthur. No more.
Це був останній Артур, більше нікого.
We need to get those people warm.
Нам треба зігрітися і нагодувати наших людей.
We don't need to worry about Pinkertons tailing us in this.
А про Пінкертонів, що ми будемо думати?
Uh, a couple more days, they'll be on the other side.
Ну, кілька днів вони відстануть від нас. Пінкертони – це законники.
You need to help me pick the others back up.
Нам треба, щоб ти мені допоміг.
You're the only one I can rely on to stay strong right We got fire and shelter.
Тільки одне я можу зробити, щоб ми стояли сильніше. А, тільки разом.
That's a start.
Так, нам треба укриття. І ще я можу поговорити з ним по ходу. Так, що про гроші? Давай спитаємо.
And what about the money?
What about money?
Please tell me about the money before it all went to hell on that We did.
Що про гроші? Розкажи мені, як ти Коротше, про гроші на човні.
They're stashed with the rest of the money in town.
Так, ми взяли їх і заховали в місті.
It'll be safe for now, but we sure can't go back there and collect it anytime soon.
Вони зараз в безпеці. Але ми не можемо поки що повернутися за ним. От коли зможемо, повернемося.
I think I see something up the path.
Е, так, я наче маю якийсь шлях. Чи що? Щось натрапив на шлях. Точно, є он якісь сліди. Ти глянь, ти глянь, що відбувається. Там хто є. Так, а ну ти, хто там?
Micah.
Міка.
Gentlemen?
Джентльмени?
Found anything?
Щось знайшов?
Think so.
Я думаю, так.
Found a little homestead down that way.
Знайшов невелике домашнє хазяйство там внизу.
Anyone home?
Хтось є дома?
Sure. Place is blazing with light and noise.
Звичайно. Там є світло і шум, щось
Sounded like a party.
Let's go see.
схоже на вечірку.
Follow me.
Давай поїдемо подивимося.
How's Davy doing?
Uh, he didn't make it.
Слідкуйте за мною. Як у вас там?
Nor did little Jenny.
Та наче непогано, а от маленький не вижив.
That's too bad. Davy was a real fighter.
Деві був справжнім бійцем.
Both of them Calendar boys is, or <laughs> was.
Обидва з хлопців Календа.
Sean,
А Мак і Шон ми не знаємо.
quite a business.
Да, поганенькі справи, блін, ну просто, просто бімба оце от. Просто граєш в фільм, реально.
Micah?
Я назву це роман. Це в нас буде роман Red Dead Redemption.
Ask him if he's seen John.
Hey, have you seen John?
Ну, коротше, вони спілкуються про своїх хлопців, але, ну, там частина десь відбилася, їх тупо не знаю, вони не знають, де вони. Ні, ну ти поглянь на це, ти поглянь на цю красу.
Things always turn out right for that boy.
I hope Mac and Sean are still out there somewhere.
Блін, мені аж холодно, я дивлюся, як вони їдуть через цей сніг.
Arthur, let me take the rear.
Так.
You move up.
Артур, давай, рухайся вперед. Ой, ой, я трошки його збив. Пардонь, не хотів. Так, Міка, ти впевнений про це, що ми будемо зараз робити?
You sure about this, Micah? I never thought I would be so pleased to see your face.
Так, містер Морган, я ніколи не думав, що буду таким задоволенням бачити тебе.
Lonely out here. Where's everyone else?
Так, а де всі інші?
Old mine camp back up the hill.
Всі вони в місті, в старому місті шахтарів.
Huddled around the fire, waiting for Daddy to put food on the table.
Так, чекаю, доки ми їм нагодуємо.
We got too many mouths to feed.
Нам, ну, коротше кажучи, він нам каже, що нам треба буде пограбувати те господарство, того, що нам треба годувати багатьох.
Well, we got a few less now, so you should be happy. That ain't fair, Arthur. I earn my share. Think it's unreasonable to expect others to do the same?
Так.
So, this house.
То ти кажеш, що там є люди?
Speak to the people there already? No. Like Dutch told us, look, don't talk to no one.
Ну, і так, як Дача сказав... Ні, ні.
Just following orders.
А, я ні з ким не спілкувався, тільки виконую накази.
You know me. I'm a good boy.
Я добрий хлопець.
All right.
Ясно.
How much further?
Not far.
What does that mean?
Скільки їх там?
Not far.
Небагато.
Uh, thanks.
Ясно. Окей. Ну такі, коротше кажучи, не сильно цей хлопак щось трендить.
Oh, goddamn, this snow gets right to the bone.
Каже, боже, який сніг, аж кості ломе.
Okay, let's keep it down now. Sir!
Так, що ти там трендів?
Let's keep it down now, gentlemen. It's just up ahead.
Давайте спішимося, да? Чи щось таке?
Snuff and stash those lanterns, boys.
А, він спереду.
Rest you two lie low on us.
Вимикайте світло, тримайтесь понижче і підемо ближче.
Oh, okay.
Ну що ж, наше перше, наше перше завдання, да? Чи що? Ой. Ой, я даремно зліз. <laughs> Боже, ти глянь, як бачиш, як сніг зразу, де я йду. Ну, просто як справжній. Оце бімба. Оце бімба і сліди тут такі. Коротше, наближаємося ми до першого нашого місця, і бачиш, в мене з'явився індикатор Х П. І з усього можна побачити, що, блін, якось мені не файно. <laughs> Небагато в мене хпшок і якось я не, мені не файно. Так, ось це місце. Нам треба тут спішитись. Да, точно я чую музику. Так, хопа, злізли з конячки і... Що?
Let me handle this. We don't want to spook these fine people.
Так, і прив'язали. Нам треба не спугнути їх. Так, а в мене є що? О, в мене є пістолік. Тільки я не можу стріляти.
Sounds like quite the party.
Звучить, наче гучна вечірка.
Two, get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates.
Так, ви два. Сховайтеся, я буду, типу, балакати, щоб ми їх не налякали.
Arthur, in that carriage on the left.
Артур, сховайся отут ліворуч, а Майка піде з іншої сторони, окей.
I could get down behind that wagon.
Так, питань нема, сховаємося зараз. В цьому сарайчику. Опа. Опа, я переліз і отак о сховатися. Все, я сховався, прям шапку не видно. <laughs> Ой, я не можу.
Hello?
Так, о, так можу визвернути. Так, заткнусь, Білі.
Excuse me?
Вибачте, є там хто.
Oh, well,
О, добре, добре, друг. Що ти хочеш?
I am very sorry to disturb you.
Я дуже сильно вибачаю, що вас турбую.
Uh, my friends and I, well, we got into some trouble on the way, lost in the storm.
Але мій друг і я, ми, короче, потрапили в біду.
Ah, gentlemen, <laughs>
We can't help you, mister.
Так, а як мені...
I got folks
Arthur.
Артур.
dying on the trail.
Arthur, we got a problem.
Артур, у нас є проблеми. Тут трупи.
There's a corpse right here.
Now, I, I just need
Arthur, there's a
Артур?
cans of food.
body in the wagon.
Це трупи в вагоні.
I hear you. Just Gentlemen,
Keep your eyes on Dutch.
please.
I think you should go now, buddy.
Так, щось вони мені не подобається, каже, йди.
Now, friend,
Друзі, я не прошу багато.
I ain't asking for much. Please.
Будь ласка, ну, я в біді.
I am kind of desperate.
Hey.
Я не вірю, я не вірю йому.
Come here, Come here!
Іди сюди, партнер. Дружок, іди сюди.
It's goddamn Dutch Van der...
Так, почалась перестрілка. Треба нам рятувати нашого друга. Так, все, а он там ще. Так, хто там, хто там, де я не бачу, а ти в мене стріляєш зараз, ти глянь. Так, і ти стріляєш. Ти кому вас всіх бандюків, хоча я й сам бандюк. Так, цей, цей вмер, а тою там. Так, хтось же, а, біжить, біжить, там один, дожене, дожене. Все, не добіг. Так, я можу його обшукати, мені цікаво. Бач, яка тут... Ні, не можу обшукати, на жаль, нема такої опції. Ну нічого, може пізніше зможу. Так, що там? Що там з моїми чуваками? З моїми дружбанами? Тут така перестрілка. Так, добре, каже, добре ти тут настріляв.
Damn O'Driscoll boys here!
Я маю, я маю слідкувати. Так, ей, це ж він не був.
Go bring the horses closer to the house. Arthur, let's go search the cabin.
Так, Артур, давай. Коротше, Майка має цих коней. Так, я вже нормально ходжу.
Turn the place upside down.
Так, пахне, наче вечірка тут була.
Grab as many supplies as you can. We need the essentials. Food,
Давай щось подивимося, що тут є.
whiskey.
Віскі, фотографія. Ну, навіть я можу фотки дивитись.
Huh.
Дивно, на що вони мені?
Looks like the poor bastard was married, too.
Так, схоже на то, що...
If we can't eat
Схоже на то, що бідні нещасні були заручені, я так розумію, що то вони там в тих, е, цих яких, тарантасах і лежать, да? Опа. Щось тут я знайшов.
O'Driscoll's.
О, це якась їжа, я правильно розумію?
It's a strange one, all right. Maybe they're hiding up here, too.
Так, тут про Одріскалів кажуть.
A good price on Colm O'Driscoll's head.
Одріскали це, ну, коротше, недружна банда для нас.
Here lays one of them.
Для нас це дуже-дуже недружня банда.
About the only thing me and Sam agree.
Так, обшукати. Так, ага.
Oh, I'm starving.
We should eat something now.
Коротше, він пустий. Цей кабінет. А ні, не пустий, щось я там... А, там щось є, просто мені не видно. Якраз їжу, їжу якусь понаходив. Так, бі, щоб ми відкрили сумку. Так, ну повернись. О, бач, у нас тепер їжа. Я можу підкріпитися трошечки. Це має мені покращити о, кукурудзу якусь я їм. І що? Щось не сильно щось я запам'ятав ефекту. Але ми все позбираємо, чом би і ні.
Dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here.
Maybe.
Так.
We'll see how they are when we get back. I don't really want us to split up.
Коротше кажучи, що нам треба все позбирати і повернутися. Не хоче, каже, розділятися наш дач. Так, оце я можу взяти. Ні, якісь там штучки, але взяти їх не можу, на жаль. Так, inspect. Що тут якась кров? Ну, я бачу.
I'm going to start packing the horses. You keep looking.
Так, той каже, ти давай. Він буде пакувати на ці коней, а я буду продовжувати шукати щось. Dutch is outside. Коротше, Дач дивиться назовні, що там, що там є. А я тут все позбираю. Тут якісь пляшечки. Да, коротше, це якісь ліки напіввідкриті. Так, тут я позбирав. Можна і так залишити. Тут в цілому більше такого нічого ніде і немає. Ще на столі я, по-моєму, не дивився. Так, є тут що? Є тут що взяти? Нема нічого взяти, на жаль. Так, може двадцять хвилиночок граємо, ну нічого. А, о, щось можна. Солонина. Засолене м'ясо, це чудово, прям, прям можна сказати, ковбаска така. Ковбаска така, от тут може бути найцікавіше. Скриня. В скрині щось є, ух ти. Ой, я її відкрив і закрив, ясно. Таке в Юрчика буває. Ще один дубль. Що тут таке? Бо два бакса я знайшов. Ну, долар вісімдесят один, то я прям вже багатій. Не жартую, звичайно. Так, якісь прикраси. Так, і треба... О, я годинника знайшов. Чудово. Так, все заберемо. Все заберемо. Тут якісь цигарки чи що це таке? А, якась карточка. Давай подивимося, що то воно таке взагалі. Не зрозуміло, що це. Але хай буде. Хай буде, потім подивимося. Можливо, я її зможу якось чи продати, чи щось таке з нею зробити. Так, тут же нема куди. Є тут якесь типа каміна чи щось таке. Ось о, камін є.
Так, не можна туди вже подивитись. Та йду я, йду, каже.
Still looking, Dutch.
Каже, come on, come on, йду я. Я вже в цілому все подивився, пішли. Пішли на вулицю. Тут щось трошки наче посвітлішало.
Micah, Arthur, keep looking for stuff.
Так, Майк і Артур ще подивись.
Go see if there's anything in that barn.
Іди, каже, подивись в амбарі.
Micah, you search the cabin, see what we can get.
Піду, подивлюсь в амбарі, що там таке.
Sure.
Так, мені би... Мені би це взяти. Як його? Пістоліка. А то я реально очкую в амбар заходити. Просто так. Без пістоліка. Всяке було. О, я й казав. Я й казав, що це так. Ну ти, короче, козел застрелив мою козіну. Я тобі зараз шию зламаю. На ну давай, дріскала, отак йому. Отак йому ще по морді, по морді, по морді. Що це він такий нахабний?
This guy just jumping.
На, каже, я його зараз отак укокошкаю.
Sneaky little bastard.
Так, короче, заспокойся, то я тебе зараз пристрелю. Ні, каже, не, не зараз.
Not yet. Find out what they're doing here and where Colm is.
Дізнайся, що він тут робить. І де Колм.
Oh, that son of a bitch will talk.
А ну, кажи, йолки-палки.
Where's Colm O'Driscoll?
Де Колм О'Дріскол? Це такий Колм, це ім'я О'Дріскол, це банда.
With the others.
З іншими.
An old mining camp southwest of here.
В старому місті шахтарів, недалеко звідси. Щось я йому не довіряю.
What are you bastards doing?
Що ви тут робите?
Why are you up here?
Що ви тут робите?
We're fixing to rob some trains.
Ми, каже, готувались пограбувати потяг, зірвати колії.
We blow the tracks. I don't know more than that, I swear.
І я більш нічого не знаю, чесно каже.
Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care.
Так, ясно, він сказав все, що міг, роби з ним все, що хочеш. Так, choke, spear, beat. Не знаю, choke, що таке spear, я його поб'ю. Бо користі з нього жодної. Так, отакий я бандюк буду, жорстокий. Бо ця банда... Так, я не... О, pick up your gun. Так, pick up hat. І шапочку вдягнемо. А то як же без шапочки? Так, О'Дріскол мені не треба. О, у нас тут є конячка, каже. Каже, заспокойся, каже. Ч-ч-ч-ч.
Easy.
Ч-ч-ч.
Easy. You're okay.
Окей, окей, каже. Ч. Я ж кажу, конячки тут дуже гарні.
All right, boy.
Так, можна її вести. Чи я її... А, тут один раз треба. Отак можна її взяти і тихенечко собі вести. Ні, ну шикарно, ну погодься. Просто, просто дуже гарно.
Так, ведемо конячку. Чого тільки я не повертаю. О.
Is that bastard still in there?
He's dealt with.
Ну, коротше, я розібрався з тим поганцем і взяв гарну конячку.
That looks like a decent horse. You should keep him. Get that horse hitched. Don't want him bolting.
Так, і що тепер? Треба мені підійти сюди. Ну, я підійшов. Прив'язав конячку. Якщо саме це треба було робити. Інвесті... Ой, там якийсь шум.
What the hell do you think you're
Там якийсь шум.
Whoa, look what I found in the cellar.
Воу, воу, воу. Каже, дивись, що я знайшов. Скажена, скажена жінка.
Leave her alone.
Doing nothing. She's one of them O'Driscolls.
Каже, а вона з Одріскелів. Ні, каже, вона не з них. Ой, ой, пожежа.
Miss, now, it is gonna be okay. We mean you no harm. Miss, miss,
Каже, заспокойся, ми тебе не образимо.
be okay.
Іди, іди, іди з нами, все буде добре.
We need to get out of here.
Нам треба виходити звідси, бо і швидше.
Come on.
Ну, ясно, бо пожежа якби мінімально. Мінімально палаємо.
You okay, miss?
They three days ago, my husband,
Все буде добре, міс. Три дня назад мій чоловік...
Okay. Miss, you are safe now.
Все буде добре, ви зараз в безпеці.
You can't stay here.
Ми не можемо тут залишатися.
You come with us.
Ти підеш з нами, Артур.
Miss, it's okay.
Міс, давай, давай. Все добре, давай, іди з нами.
Bad man, he ain't them.
Ми погані люди, але не такі, як вони.
It's okay.
Все добре.
Get on.
Іди, залазь.
Keep you safe until you figure out what you want to do.
Бережи себе, доки ти не з'ясуєш, що тобі далі робити. Коротше, ще й бабу врятували.
What's your name, miss?
Як тебе звати?
Miss.
Ей, алло, Адлер.
Adler,
Adler.
Звати її Адлер.
Sadie Adler, Missus I,
Седі Адлер. Місіс, каже вже. Я вже, каже, місіс.
he,
Він, каже.
he was my husband.
Він був мій чоловік. Такі часи, така гра. І он долежить її чоловік. Я казав, буде епічно, буде круто, буде файно, і так воно і є. А ця музичка — це... Ех, бімба. Ех, бімба ракета. Чи зараз треба казати Хаймарс?
Somebody's coming.
Так, хтось іде.
Looks like it's Dutch.
Схоже на те, що це Дач.
Hey, everybody, Dutch is back.
Ей, всі, Дач повернувся.
Uh, Micah found a homestead.
Як ти? Так, Міка знайшов домашнє господарство, але ми були не перші.
Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it.
Одрізкали, і його виродки були там.
We found some of them there, but there is more About, apparently.
Ми знайшли Так, і навіть більше, ніж очікували.
Train.
Вони хочуть пограбувати потяг.
That's the last thing we need right now, Dutch.
Well, it is what it is.
Так, це останнє, що нам треба, це є, що є.
Found some supplies, some blankets, a little bit of food.
Так, але ми знайшли трошки припасів, ковдри, їжі і цю бідненьку, місіс Адлер.
And this poor soul, Missus Adler. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up?
Так, міс Тілі, міс Карен, ви, коротше, по ній потурбуйтесь.
Give her a drink of something. And Missus Adler, it's gonna be okay.
Мі- місіс Адлер, з нею буде все добре.
You're safe now.
Ти в безпеці.
They turned her into a widow.
Вони перетворили її на вдову, звірі.
Animals. I need some rest. I haven't slept in three days.
Мені треба відпочити, пос... я не спав три дні.
You're over here. Miss O'Shea will show you the way.
Іди сюди. Міс Оші, відведи містер Моргана.
Mister Morgan, we put you in a room over here.
Thank you, Miss Grimshaw.
Так, дякую.
Mister Bell, you're with the fellas over there.
Ну, коротше, ми роз... розібралися, хто де буде спати, бо поки ми їздили, вони підготували
How come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies?
нам місце.
Get yourself to bed.
Так, всі пішли відпочивати. Я так думаю, що десь туточки ми будемо завершувати першу серію цієї епічної гри. Я маю надію, що тобі вона сподобалась так само, як і мені. Дякую тобі, що дивився це відео до самого кінця. Маю надію, що ти вподобав, будеш дивитися нові відео на каналі Юрко. І ми будемо продовжувати грати в Red Dead Redemption вже наступного разу. Всього найкращого і хай тобі щастить!